Усім привіт! Вітаю вас на каналі Doll Diaries. Я сьогодні знову без мікрофону, тому що це вже для мене традиція. Я постараюся купити хороший мікрофон вже з наступного року. І одразу вас вітаю з наступаючими святами. Це Різдво, Новий рік. Це взагалі зараз має бути все дуже атмосферно. Можливо, я при монтуванні додам якийсь інший фон. От. І у нас сьогодні на огляді ось така красуня Clawdeen з колекції Monster Ball. Чи Monster Ball, поправте мене в коментарях. І для мене вибір був очевидний, я поясню це пізніше. І я пропоную багато не говорити зараз, а одразу перейти до огляду. Як я вже казала раніше, більшість коробок ляльок третьої генерації, вони повністю майже складаються з прозорого блістеру. Ну, у випадку переду коробки і її боків це на 100% з прозорого блістеру. Але на відміну від базових колекцій, ви можете тут побачити, власне, ось такі рельєфи, які собою імітують диско-кулю. Тут також можна побачити ось такі павутинки і ось такі зірочки, які імітують собою блиск. До речі, коробка скошена трошки, я би не назвала це прям скосом, але ви бачите, що ця сторона ширша, а ця сторона вужча. Павутинки також можна побачити ось тут по кутках, в одному кутику, <laughs> вибачте. І тут збоку так само можна побачити рельєфи, власне, диску кулі. І ці самі блискітки і павутинки. Спереду ось тут, власне, вимолдовано з прозорого пластику місце для ось такої картоночки назви Monster High, яка ось так красиво переливається золотим металіком. Назва колекції, до речі, так само виконана золотим металіком. І тут можна побачити логотип, власне, черепок у вигляді диско-кулі. Ззаду можна побачити, власне, ось таку красиву ілюстрацію, де головні наші героїні знаходяться в якомусь холі, в якійсь великій залі. І, власне, ілюстрація головних героїв так само знаходиться ось тут спереду. І тут, власне, нікого не виділяється з колекції, вони всі, можна сказати, рівно розставлені ось тут. А ззаду, власне, виділяється Clawdeen, і вона тримає у руках, власне, ці самі повітряні кульки. Ну і тут, власне, в золотій кульці можна побачити ім'я героїні Clawdeen Wolf, чи Clawdeen Wolf правильніше буде. І тут, власне, надпис. Я надіюсь, що камера фокусується, але мені здається, що ні.
Ну і надпис Scare Accessories Crescent Moon Clutch Plus Compact. Fave Ballroom Snack. Це Full Moon Donuts. І Monster Photo Prom це Balloons. І це добро перекладається як моторошні аксесуари, це, власне, клатч та пудрениця. Улюблений снек це, власне, пончики, ну, типа, повний місяць. Ну і, якби, боже, я забула слово. І, власне, ну, декорації для фото це моторошні кульки або булони, як тут, власне, гра слів. Ну і внизу, знову ж таки, нагадування про те, що це продукція Mattel, різні нагадування, посилання на сайт Monster High. Ну, і наразі це кінець на огляді коробки, тому що вже треба дивитися, що всередині, а що не зовні коробки, от, тому не переключайтесь. Говорячи про Clawdeen, ну, насправді я збрешу, якщо скажу, що вона мені подобається, вона мені не подобається. І я зараз говорю не за саму ляльку чи не про ляльки, а про персонажа. Тому що, я думаю, ви і самі знаєте, що в третій генерації в мультфільмах вона тепер головний герой. І по ній дуже видно оцей яскраво виражений синдром головного героя. Так, я в огляді на Кеті казала, що я не дивилася, що я, так би мовити, позер. Але я бачила багато рілсів, власне, з кадрами, де присутня Clawdeen. І, ну, мені насправді те, що я побачила, не дуже сильно сподобалось. Я думаю, що всі знають про синдром головного героя, але для тих, хто не знає, це от коли персонажу дають часто якісь дрібні негативні риси, це, наприклад, наївність, тривожність, якась незграбність. Ну, яскравим прикладом такого персонажа є Марінет з Miraculous Ladybug. От, і, можливо, якщо ви знаєте ще таких персонажів, то напишіть в коментарях, дайте мені знати. Ну і сама Френкі з першої генерації має такий характер, але в випадку Френкі з першої генерації це абсолютно виправдано, тому що їй як-ніяк 16 днів, тобто вона от буквально 2 тижні тільки жила, тому їй можна такою бути. А Clawdeen, ну, <laughs> на жаль, я цього, ну, не пробачу. Насправді, її особистість дуже сильно вплинула на її стиль, але у випадку взагалі стилю, ну, не тільки Clawdeen, а взагалі ляльок з третьої генерації, я трошки встану в захист, і ось у мене тут є Френкі. От вона. І як би ми цього не хотіли, але ляльки робляться для дітей, для підлітків, от, ну. А колекціонери ми Ми їх все одно скуповуємо більше, ніж діти, але це вже таке, це вже ми опустимо цей момент. І як бачите по Френкі, її образ дуже легко насправді повторити. Тобто це, ну, буквально спідничка, яка, можливо, носить кожна дівчинка. Це отакий бомбер, це, власне, це жилетка. Я насправді маю подібні. <laughs> От, могла би повторити образ Френкі, але, ну, у мене вони трошки не такі. І, можливо, я десь тут вставлю картинки от з зображеннями базової Clawdeen і Clawdeen з колекції Core Refresh. І їхні образи насправді теж не важко повторити для дітей, тому що, ну, діти насправді дуже би хотіли вдягатися, як їхні улюблені персонажі. У нас, на жаль, в першій генерації такої можливості не було, тому що ви самі знаєте, що образи у героїв були дуже вичурні, дуже, дуже fancy, ну, взагалі було просто прям 10 з 10, але не для того, щоб діти могли їх повторювати. Попри те, що я написала сценарій, все ж таки деякі слова в мене все одно вилітають з голови. І я трошки захворіла, тому мені інколи тяжко говорити. Я трошечки захекуюсь, але я надіюся, що це подальшому огляду не завадить. Ось і ще пару слів. Пам'ятаєте, я сказала, що я пізніше скажу, чому я вибрала саме Clawdeen і саме зараз. Це тому, що, ну, це буквально вечірка якась, ну, монстербал все-таки. І це можна інтерпретувати так, що наші дівчатка нарядилися гарненько, щоб зустріти Новий рік і гарно його провести, тому що відомо, що як Новий рік зустрінеш, так його і проведеш. І в випадку, власне, наших героїнь, ну, вони зустрінуть Новий рік дуже класно і проведуть його, відповідно, теж дуже-дуже класно. І, власне, я тут подивилася ціни на всіх героїнь з цієї колекції. І це буде, ну, перша колекція з третьої генерації, яку я повністю зберу, тому що ціни на них дуже насправді низькі. І я насправді дуже рада, що, ну, я можу наразі собі купляти ляльки. От, і зможу радувати вас ось такими цікавими оглядами. Можливо, якщо не цікавими, то <laughs> напишіть. От. Ну і наразі ми будемо переходити вже до розпаковки. Можливо, я пришвидшу вже під час монтування сам процес відкривання коробки, тому що він нам не сильно цікавий. Ну, насправді цікавий, але, ну, ви зрозуміли все. Я більше не япаю і йду, власне, переключати наступний кадр, щоб ми могли розпаковувати.
Я надіюсь, що я зараз не обрізала, тому що я буквально чуть-чуть підзумила, щоб було краще видно, власне, винуватицю нашого сьогодні зібрання. І, як я вже казала раніше, блістер дуже легко знімається, тобто, ну, буквально ось за декілька рухів. Звичайно, в деяких місцях є скотч, але це не так, власне, ускладнює задачу. Тому ось буквально раз. Ось наша красуня. Це ми відсуваємо в сторону і показую вам, в принципі, ось як воно все гарненько виглядає, яка вона чудненька, яка вона гарненька. Ось. І нарешті ми будемо робити щолк-щолк. Що ж, вона була дуже вперта, вона була дуже-дуже прям вперта, не давала мені себе її витягнути, <laughs> ось. Але ось вона перед нами, красуня така, вся така модна, така в піджачку, в костюмчику. Ось, і одразу я покажу її сумочку. Вона відкривається, ну, це клатч було написано, але сумочка все. Ось вона відкривається, ну і там всередині нічого немає. Ой, ну вона мені прям дуже подобається. Дуже миленька, дуже гарненька. Це, до речі, Clawdeen, яка мені подобається найбільше. Я маю на увазі образом. Ну, логічно, в принципі. І давайте зараз одразу звільнимо її аксесуари. Зразу витягну ось це. Це фото, до речі, навіть лялькове, а не арт. І це дуже мило. Насправді я дуже люблю ось такі дрібні деталі. І давайте вже витягаємо аксесуари.
Ну, вони теж так просто. А, до речі, ось і ця пудрениця, про яку було написано. Вона дуже маленька, і я її одразу, напевно, покладу в клатч, щоб вона не загубилася. Але я все одно вам покажу всі аксесуари дуже близько. Це пончик на тарілочці. І це повітряні кульки, які просто вкрали моє сердечко. Вони, звичайно, масивні, тому що я так розумію, що пластик всередині не пустий. Але вони дуже гарні і дуже вдало імітують, власне, оці повітряні кульки, які, ну, зшиті. Я тут вставлю, власне, теж зображення, щоб ви могли їх побачити. Пончики, власне, я насправді думала, що вони мені всі порозсипаються, але це насправді все вкупу зроблене для того, власне, щоб воно не розсипалося. Ось тут можна ось так поставити, взяти Clawdeen і дати їй в ручки, власне, ось ці пончики. Ось цей єдиний, насправді, на тарілочці. І вона, ось бачите, вона його вже, можна сказати, куштує. Ну, я її, звичайно, зараз ще розчешу і покажу вам близько аксесуар, і тоді ми вже повернемося до огляду, власне, самої Clawdeen. Слухайте, ну все щось сьогодні прям зговорилося проти мене. Це вже четверта камера, яку я міняю, от, тому що всі просто розрядилися. Ну і почнемо ми, власне, з кульок, які я так чекала, які я так хотіла розпакувати. І під світлом я, власне, помітила, що вони все-таки всередині пусті. Можливо, ви це теж бачите, я стараюся, щоб ви це побачили. Ну і пластик дуже доволі якісний, він не гнучкий, за винятком ось цієї чорної штучки, яка імітує собою, власне, ось ці ниточки, за які прив'язують кульки. Також тут присутній тримач для ручки ляльки. Наступними у черзі це ось ці такі пончики. Я постараюся їх піднести ближче та сфокусувати камеру, щоб вони були чіткішими. Але вона не фокусується. Але це нічого, я думаю, що я так само зроблю фото і поставляю біля, власне, ось цих відео, десь от в кутку. Ну і ви можете побачити, що це воно собою, ну, формує якийсь надгробок. І це, власне, підставка для пончиків, і вони з якоюсь шоколадною та якоюсь рожевою глазур'ю з різними посипками. Ну, насправді виглядають доволі, ну, мило і ляльково.
Наступним аксесуаром у нас буде, власне, ось ця тарілка з пончиком. Я одразу покажу всі пончики, щоб до них потім не повертатися. І, ну, це насправді жесть. Я не можу зловити фокус. І, ну, справді буду додавати окремі фото, тому що, ну, це жесть. Показую клатч та пудреницю. З горем пополам я, до речі, її відкрила. Вона дуже маленька, дуже прям мініатюрна. І в неї всередині тут є ось такі наклейки, які імітують дзеркальце, ну і, власне, саму пудру. Ну і клатч — це по факту просто більша версія пудрениці, кругла, тому що механізм відкривання в них такий самий. На ручці, власне, присутні шипи. Це, ну, власне, підходить стилістиці Clawdeen. Ну і тут такий золотенький місяць, який так само підходить дуже Clawdeen. Я ось тут вже при вас розчешу Clawdeen, тому що проти мене сьогодні чомусь зговорилося все. І фон опускається, і камери виключаються, і камери не фокусуються. І це насправді дуже сумно. Як і сумно те, що у коробки до нових монстряшок не дають щітки. Я, звичайно, маю свою. І це добре, що я її маю, тому що у Clawdeen насправді якесь дуже проблематичне волосся тут. Тут воно зібране в якийсь такий ось красивий пучок, прикрашений, власне, ось таким колечком, ну, чимось, що імітує колечко з шипами золоте. На цьому правому вушку у неї сережка, яка імітує півмісяць. Ну, власне, вона собою це і представляє. І тут ось такі от фіолетові сережки по формі діамантові. Ось. Можливо, це якийсь оброблений аметист, я не знаю. Але, ну, фіолетових каменів я, ну, не знаю. Можливо, ви знаєте, то напишіть в коментарях. І, власне, макіяж у Clawdeen такий, ну, насправді дуже багатошаровий. Вона прям постаралася. Я, в принципі, могла його сьогодні повторити. Але оскільки сьогодні свята, я надіюся, що ви бачите мій макіяж. Я дуже довго над ним старалася і надіюся ще раз, що ви його бачите. І тут десь появиться картинка, власне, з близьким планом обличчя Clawdeen. Тому що почнемо з того, що у неї ось тут таке красиве baby hair, набагато більш вираженіше, ніж в Кеті. Але у Кеті це зумовлено тим, що у неї чорний skin tone, а фарба рожева, її треба накладати в два шари, а виробник цього не зробив. І що ж, в Clawdeen дуже такі масивні чорні стрілки.
<laughs> У неї, власне, на повіку основні тіні це такі бірюзові. Далі йде така прослойка, власне, вишневих тіней. І останні, можливо, вони навіть шимерні, але на ляльці цього не показано. Це такі лілові тіні. І сірі тіні в неї так само на нижніх повіках. Ось в неї лице всипане веснушками, брови доволі широкі, і тут промальовані так само волоски на початку. І губи в неї, ну, насправді трошки страшні, тому що оце омбре, яке було в Кеті, воно мені дуже надовго запам'яталося. А в Clawdeen це просто полосочка фіолетова, ну, фіолетовий контур, і всередині вони вишневі. Ну і доволі непогано промальовані зубки, як і носик, в принципі. І очі в Clawdeen, вони не янтарні, в принципі, як і в першої генерації. Що ж, просуваємося далі. В Clawdeen ось тут отакий бантик, краватка. Ну, як-не-як вона все-таки в такому от костюмі. Дуже красивий піджак, мені дуже подобається цей піджак. І, власне, оці рукава, оці плечі масивні, які, в принципі, додають їй шарму. І тут є імітація, власне, з цієї сторони, ну, гудзиків, це золоті місяці, які виконані з якоїсь металік клійоночки і приклеєні просто до цього піджачка. Піджак виконаний з атласу фіолетового, і ось тут комір зроблений з чорного атласу. Ниточки наче ніде не стирчать, все виконано дуже акуратно і дуже гарно. Так само у Clawdeen є ось такі самі атласні брюки, які є, власне, елементом костюму. І я, чесно, не розумію для чого, але тут, власне, дали ось таку полосочку з імітацією леопардового принта фіолетового на чорному фоні. І насправді це трошки виглядає, ну, я думаю, що ви самі знаєте про існування ось таких дитячих спортивних костюмів, де, власне, є такі полосочки, ну, і воно виглядає <laughs> не дуже класно, не дуже якісно. Ось, ну і в Clawdeen ось такі от шикарні босоніжки. Так само вставлю фото, тому що я думаю, що камера зараз не злапить цього, що я показую. Це босоніжки на високому каблуці, на платформі. І по периметру, власне, самих каблуків, самих шпильок в неї є шипи. Так само, як і на ось цьому обідку, який, ну, власне, тримає босоніжки. Так само є шипи, але вони вже такі пірамідновидні, квадратні. Збоку ось тут є такий місяць, ну, власне, оцей такий гачок місяць, він ніяк не розфарбований. А на лямках, що, власне, близько до пальців, тут є символ Власне, ну, трьохмісяць. Я вже забула, що воно означає, але я думаю, що я додам значення ось тут на екрані, що воно означає, і, можливо, пізніше я зроблю вставку зі собою, зі своїм голосом, і так само згадаю, що воно означає. Повернуся трошки до початку, тому що в мене є завжди традиція все забувати. У мене ось тут фон трошки падає, але ви на це не звертайте увагу. Ну, я думаю, що ви і так цього не побачите, тому що він зелений і я його видалю просто. Ось. І волосся в неї це суміш такого русого, рожевого та фіолетового кольорів. І зверху так само вплетений золотий люрекс. І волосся воно в неї трошечки, трошечки жирненьке, і, ну, лялька 22-го року, а вона вже ось така от трошечки така. І мені насправді не подобається, що в неї волосся якесь таке мочалисте, неякісне. Я його промию в кондиціонері, щоб воно було набагато краще. Ну, і знову ж таки, я згадаю, що мені дуже подобається оцей пучок, а от те, що з нього виходить ззаду, мені не дуже подобається. І згадаю ще про її топ. Це такий гламур, леопардовий золотий топ. В принципі, все як любить Clawdeen. От, і, ну, насправді, знову ж таки, повторюся, ця Clawdeen мені дуже подобається, вона дуже гарненька, якби не її персонаж. Ну, але я думаю, що я це опущу, кого я обманюю. Я взагалі собі казала перше, що я не буду купувати Clawdeen взагалі, тому що вона мені не подобається. Але, ну, знову ж таки, я її куплю. Навіть просто для колекції я куплю базових, тому що я думаю, що головна трійця має бути. І я ще можу згадати, що я не знаю, чи ви помітили, власне, такий ланцюжок, але в першій генерації головною героїнею була Френкі, в другій, не до генерації, але все ж таки мультфільми там були класні, головною героїнею була Дракулаура. І, ну, в третій генерації, власне, ми бачимо, що головною героїнею є Clawdeen, тобто тріо все одно зберігається, воно існує вже дуже давно, з 10-х років, і воно далі, далі тримається. І це, знову ж таки, дуже мило, дуже така приємна, ну, згадка про фанатів. От. Ще якби ж вони клали підставочки і щітки до ляльок в комплект. До речі, можливо, лялька має таке мочалисте волосся, тому що вона зроблена в Китаї. Я подивилася вже тут в описі на низу коробочки. Ось. Ну, це, звичайно, не дуже приємно, але не завжди буде щастити на ляльок з Індонезії.
В мене тут є Френкі, я би могла провести порівняння тіл, але я це вже зроблю окремим відео, коли в мене вже будуть усі монстряшки розпаковані, ну, ті, що в мене є, і, можливо, ще докуплю, наприклад, Лагуну та Гулію, для того, щоб порівняти усі тіла. Наразі це все. Я наразі ще зроблю фото з аксесуарами і ми на цьому завершуємо. Дякую вам за перегляд. Ну, можливо, це моє останнє відео в цьому році, але від Тані ви чекайте новинок. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Ми дуже сильно стараємося над відео. Ось, <laughs> жертвуємо, не знаю, здоров'ям чи часом. Тому я думаю, що наш контент вартий вашої уваги. Тому до зустрічі в наступному році.